Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо на актуальну тему, ну бо багато хто, я думаю, з вас вже переглянув новини і отримав інформацію. Когось це вразило, когось ні, що Трамп мав таку тривалу розмову з Путіним і навіть не хотів класти слухавку. Вони гралися в гру. Хто швидше покладе слухавку? Ти поклади, казав Трамп Путіну. Путін казав Трампу, ти поклади. І ця би іронія абсолютно тут працює, тому що насправді десь такою розмовою була. Ну про що можна говорити дві години з лідером диктаторського кривавого режиму, який місить тіла власними танками в Україні? Про що? Дивно. Хто був здивований цьому? Ну, я не знаю, хто був здивований. Ну, але напевно, що не глядачі цього каналу. Тому що ми знали наперед, що ні ця розмова, ні попередні розмови не дадуть жодного результату. Не те, щоби бажано, а взагалі жодного. Усе, що хоче зробити Трамп, це перекинути відповідальність на європейців. Щоби європейці несли відповідальність за те, що буде відбуватися в подальшому в Україні і в Європі. Так, це непогана гра, насправді, для того, хто каже, що його за великими соленими озерами, за прекрасним океаном, ніхто не дістане, жодна Росія. Ну, забуваючи про те, що його Аляска межує там кілька кілометрів з Росією, це для нього не важливо. Він думає про те, яким чином приєднати Канаду черговим американським штатом, як долучити до Сполучених Штатів Гренландію, а такі речі, як війна в Україні, яку він обіцяв припинити буквально скільки там, за двадцять чотири години, за тридцять днів. Ні, не припинить він. І розраховувати на Трампа ні, не доводиться. І я вважаю, що так тривало і боляче, але Європа буде йти до того, що безпека усього європейського континенту від усіх викликів, які будуть, які є зараз, які будуть завтра і які будуть післязавтра, будуть нести самі європейці. Їм треба до цього готуватися. Є добра база. На основі Франції можна будувати ядерну тріаду європейську. Є потужна економіка німецька, яка може забезпечити усім необхідним європейців для того, щоб протистояти російському ворогові. І є також солідарність більшості європейських країн з приводу того, що має робити Європа у цій кривавій війні, яку розв'язала Росія проти України. Ну, звичайно, що підтримка України – це є головним викликом для європейців і головною стратегічною межею, через котру європейці перейти не можуть, бо далі за цим будуть атаки Росії на Європу тільки збільшуватися, і їхні небезпеки цих атак будуть лише геометрично зростати. Так і зараз Європа не убезпечена від російських дій гібридних, постійно вона відбувається. Так, Європа і зараз не убезпечена від атаки на тонких ланках оборони, як це архіпелаг Шпіцберген, або Нарва в Естонії, або Сувалський коридор, або Латгалія в Латвії. Є багато можливостей у Росії для того, щоб реалізувати своє бажання повоювати з НАТО, Але тим не менше, доти, доки точиться війна, доки Росія загрузла в Україні, вона виношує ці плани. Але відмовиться вона від цих планів тільки не тоді, коли буде перемир'я, не тоді, коли перестануть стріляти, а Росія відмовиться від своїх планів щодо атаки на Європу тільки тоді, коли програє в Україні. От програш в Україні зупинить російський чобіт в марші на Європу. Звісна річ, що можна завжди дискутувати, що таке програш, це завершення, чи що таке перемога. Перемога для України не остаточна, але проміжна, полягає в тому, щоб завершити війну не на російських умовах. Чи це буде перемир'я, чи це буде певна угода, але не на російських умовах. І не на компромісних умовах, які пропонує Трамп, чи колись там пропонував Трамп, або Сполучені Штати. Тут реальполітік не буде працювати. Тут необхідна поразка Росії. В чому вона буде полягати? Оце є поле для дискусії. Над цим і мають працювати європейські українські союзники. Знов-таки, не треба, я не люблю слово партнери, це європейські союзники. Їхня надійність перевіряється не стільки часом, побачимо, поки що часова перевірка була ними пройдена. Європейцям вигідно підтримувати Україну для забезпечення власної безпеки. І зараз багато полів для того, щоб продемонструвати те, яким чином ця вигода буде реалізовуватись. Але найголовніше, найбільша проблема, звичайно, полягала в тому, що розраховували на Трампа не стільки на військову допомогу, хоча також вона була би важливою, не стільки на фінансову, хоча також вона би не була зайвою, а на санкційний тиск, бо скоординований санкційний тиск Європи і Сполучених Штатів і решти країн, які приєднаються до цих санкцій, тільки тоді будуть і дієвими. Бо коли буде це робити Європа, вона буде це робити надто помалу. На превеликий жаль, так працює європейська система прийняття рішень. Колегіально всі мають проголосувати. Кожен, хто утримався, провалив рішення. І тому розраховувати, що Словаччина чи Угорщина коли-небудь підтримують такі санкції проти Росії, які потрібні Україні для того, щоб змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення, звичайно, не буде проголосовано. Бажання – це одне, реалізація цих бажань – це інше. Але тим не менше, ну немає безвихідних ситуацій. Так, є, можливо, тривалим пошук цього виходу, тривалим пошук сценарію досягнення запланованої мети. Може це тривати, але тим не менше європейці мусять пройти цим шляхом, і вони ним пройдуть. Трамп сьогодні поставив крапку у своїй участі щодо забезпечення припинення війни, про яке він постійно теревенив у своїй передвиборчій кампанії, поствиборчій. Постійно про це ним розмовлялося з багатьма лідерами держав, з засобами масової інформації, в своїх засобах телекомунікації він ставив постійні пости про те, що мир, мир і все, ми забезпечимо стоп війні. Трамп не людина слова. І ці всі історії про те, що він Хоче укладати угоди, так, він хоче укладати угоди, але з тим, ким він хоче їх укласти, а не загалом мова йде про те, щоб зробити якусь угоду. З Україною вже все, укладена угода, хай формальна, хай вона буде працювати чи не буде колись, може, до речі, і запрацює. Це питання, яке ні, ні в жоден спосіб не пов'язано з безпекою України сьогодні і не буде пов'язано з безпекою України завтра. Тому потрібно шукати нові шляхи, і спільний пошук цих шляхів може бути тільки з європейськими союзниками України. І так є можливість застосувати санкції, які можуть обійтися без підтримки Словаччини і Угорщини та інших там, можливо, країн, які скористаються тим, що і так не проходить, погодити спочатку, а потім тішитися, що воно не пройшло не через них. Тому тут потрібно чітко визначити, коаліція охочих, чи, як каже ще, коаліція рішучих, має визначити ядро країн, сформувати більшість і вирішувати за допомогою більшості тиск на Росію, забезпечувати цей тиск, вирішувати як і забезпечувати його. Ми про це вже тут говорили, можна підвищувати мита на певні російські товари, можна впливати на економіку Росії через те, щоб зупиняти потік вантажів, які прямують з Росії в інші країни через Європу, як транзитні і так далі. Тобто ці механізми необхідно шукати. І для пошуку цих механізмів, я вважаю, вже назрів час створення спеціального органу між Європейським Союзом, Україною і країнами Європи, ну або Заходу. Тому що Велика Британія, хоч і уклала нову і достатньо добру, близьку угоду з Європейським Союзом, це все-таки не Європейський Союз. Норвегія – це потужна країна в підтримці України, потужна країна у виробництві зброї, це потужний В П К, але тим не менше це не член Європейського Союзу. Тому тут треба вибудувати схему, яким чином буде представництво кожної з країн в цьому органові, але обов'язково його треба створити, який би працював постійно. Я би назвав це така українсько-європейська асамблея. Вона може бути там на парламентському рівні, будь-який рівень можна визначити. Необхідний орган, який буде профінансований і забезпечуватиме виконання тих тонких речей, які необхідно виконувати. От, наприклад, контроль. Хто буде здійснювати контроль за тими структурами, які допомагають Росії обходити санкції? Це зараз роблять, ну, які структури, які покликані боротися з корупцією, з тероризмом, які часто співпрацюють з Інтерполом, який, на превеликий жаль, контролюється іншими державами, але не Європою. Тому тут, бо я не знаю, що робить в Інтерполі, наприклад, Китай. Потрібна інституція, хоч я не прихильник множення інституцій, я не прихильник бюрократії і вважаю, що бюрократія часами шкодить, а часами і зупиняє певні процеси. Але за даних обставин це ще один крок в зміцненні Підтримки України і роблення її постійною, сталою, тому що стала бюрократична форма, яким, до речі, є і НАТО, і Європейський Союз, і багато, взагалі будь-яка держава – це бюрократія. Бюрократична структура, вона є, вона є сталою, і ця сталість дає стабільність. А Україні потрібна стабільна, постійна і якісна підтримка. Розповсюджуйте це відео, закликаю вас ставити посилання на це відео у соціальній мережі, в своїх акаунтах, поширювати серед друзів, розсилати як тільки можна, бо потрібно цю інформацію доносити до широкого кола слухачів і глядачів. Вертаючись до телефонної розмови Путін-Трамп, жодних перспектив вона не мала. Ми про це добре знали, тому що ви підписані і слідкуєте за те, що відбувається на каналі, ви були підготовлені до того, що ця розмова буде порожньою. Як і всі решта розмов між Трампом, Путіним, між Трампом і лідерами європейськими, доки це не призведе до сформування сталої коаліції рішучих і, можливо, оформлення її у спеціальну інституцію, яка би також забезпечувала в подальшому підтримку перебування союзницьких військ або на теренах України, або навколо кордону з забезпеченням безпекового повітряного простору. Бо я вважаю, що наступним кроком європейців має бути після того, як будуть використані усі санкційні механізми, або вони задіють, або ні, їх треба використати, то наступним кроком потрібно забезпечити безпеку повітряного простору України, принаймні ну, в засягу там триста-чотириста кілометрів від кордону, з тим, щоб там розвертати виробництво, розвертати бази підготовки української армії, підсилення, бази підсилення, бази навчальні і так далі. Тобто це те, що необхідно зробити. А далі розширювати безпекову зону на всю решту території України до дев'яносто першого року в кордонах. І це буде доброю відповіддю на всі ці закиди в тому, що Європа є слабкою або не наважується на певні кроки. На превеликий жаль, час і обставини змушують наважуватись на усі кроки Європи саме зараз. Дякую за увагу, дякую за підписки, дякую за поширення, дякую за вподобайки і дякую за спонсорство всім спонсорам. Все буде гаразд. Слава Україні!